Ну що ж, самі найкращі, величезний привіт. Я вже в магазині А Т Б і подивимось, які акції в магазині А Т Б по одинадцяте включно липня. О, фу, бачите, знову липень. Листопада. Плутаюсь. <laughs> Завжди комусь, коли місяці переходять, я завжди плутаюсь ці місяці. Листопада, по одинадцяте включно листопада. А, також я вам раджу переглядати це відео, а, тому що в анонсі не всі продукти а, магазин А Т Б ставить на знижки, а вже на другий день, тобто от сьогодні, а, можна ще побачити ще деякі а, додаткові знижки а, на деякі певні продукти. Дякую вам за коментарі, дякую за вподобайки. А давайте почнемо швиденько із овочів і фруктів. А, відео було на овочі і фрукти декілька днів назад. Перевіримо, чи ціни а, такі самі, як залишились, і підемо, я покажу а, всі акційні продукти із хорошими, із найнижчими цінами. Так, гарбуз батернат по вісімнадцять гривень, я заокруглюю ті копійки в більшу сторону для зручності. Картопля також а, по, ну, заокруглюю копійки по тринадцять гривень. А є буряк по шість шістдесят навіть нашому А Т Б. Картопля по дев'ятнадцять, морква мита по п'ятнадцять п'ятдесят, морква перший гатунок сім сорок п'ять, буряк перший гатунок по вісім вісімдесят, морква перший гатунок по десять гривень. Дивіться, яка гарна морква по дев'ять дев'яносто, цибуля по вісім гривень так і залишається, а цибуля червона по сімнадцять гривень, часник по чотирнадцять гривень, капуста цвітна по сорок дев'ять п'ятдесят, дуже гарна. А, так, тут у нас корінь імбиря по шістнадцять гривень майже. І привезли вже огірочки. Дивіться, по пирчасті по чотирнадцять тридцять, ну ви розумієте, це ціна за сто грамів. І огірочки, як я говорю, гладенькі по одинадцять п'ятдесят. А, так, корінь селери сорок чотири гривні, редька дайкон по сорок одній гривні, томати тепличні майже сто гривень за кілограм. А редька Red Meat, подивіться, яка цікава, по сорок одній гривні. Томати коктейльні чотирнадцять п'ятдесят за сто грамів, а томати рожеві по сто, а, так, по одинадцять, ну, г-, г-, кажу, заокруглюю ціну, по дванадцять гривень за сто грамів, сто двадцять гривень за кілограм. Капуста пекінка по двадцять п'ять гривень. І капуста а, ось така величенька така, дивіться, по десять гривень. Яблука по сорок, сорок чотири, сорок вісім, українські найдешевше по тридцять гривень. А груша у нас по шістдесят три гривні. Виноград рожевий десять вісімдесят сто грамів. А, так, ківі по сто десять гривень за кілограм. Хурма піраміда вісімдесят п'ять гривень і а, оця світі зелена сто десять гривень за кілограм. Помело трішки дешевше вісімдесят дві гривні. А, так, а, Клементинки по десять п'ятдесят за сто грамів. Авокадо по одинадцять, ой, вибачаюсь, по дев'ятнадцять гривень за сто грамів. Манго по п'ятнадцять п'ятдесят за сто грамів. Банани трішки в ціні впали по п'ятдесят п'ять гривень. І банани бебі по сто тридцять чотири гривні. Грейпфрути по вісімдесят шість, апельсини по вісімдесят. І мандарини, бачу, також ціна впала не по п'ятдесят п'ять, як були, а по сорок вісім гривень. Але в ціні піднялись лимони по сто десять гривень за кілограм. А ми з вами чимчикуємо на рибний відділ, м'ясний і молочка далі буде. Але ще дочекайтеся відео, сьогодні буде обов'язково побутова хімія, там дуже хороші знижки. Так, дивимось, а сьомга від Норвен двісті десять грамів, двісті шістнадцять гривень. Форель від Норвен двісті сорок грамів шматочок, двісті шістдесят дев'ять. А ось цей Норвен, дуже багато позитивних, хороших коментарів на це оселедець в олії. Тут чотириста шістдесят грамів, зараз сто тридцять два п'ятдесят. Зі знижкою можна ще придбати ось таку ікру нерки дев'яносто п'ять грамів, двісті двадцять дві гривні. Від Добров варшавська ковбаска вищого сорту напівкопчена сорок три гривні та сорок копійок. А Добров сардельки шинкові за сто грамів тридцять п'ять гривень. Своя лінія австрійські, а з м'яса птиці сто грамів двадцять дві гривні та десять копійок. Своя лінія четвертина тушки курячої дев'ятнадцять шістдесят п'ять. Сосиски індичі з сиром копчені двісті п'ятнадцять грамів сорок сім гривень. Засіб, ой, засіб, виріб, <laughs> виріб новомиргородський чотириста двадцять грамів сорок шість п'ятдесят. Часниковий вісімдесят три гривні. Зі знижкою ковбаска своя лінія австрійська чотириста грамів вага сто тридцять вісім гривень. Дуже хороша знижка так, на салямі фінську своя лінія чотириста двадцять грамів вага сто одинадцять гривень. Своя лінія ковбаска салямі баварська, це йде на вагу, а тридцять п'ять гривень та сорок копійок, знижка сорок відсотків зараз. Зі знижкою від Глобино Асорті ось такий м'ясний сто вісімдесят грамів, а за ціною сто дев'ятнадцять гривень. Хамон сиров'ялений сімдесят дві гривні за вісімдесят грамів. Хороша зараз знижка на грудинку особливу, а, ці зі свинини, своя лінія, по тридцять п'ять гривень за сто грамів. Варена до пюрешки п'ятсот грамів сімдесят шість гривень. Київська свиняча шинка в оболонці вищого сорту п'ятсот грамів за сто сорок вісім гривень.
Своя лінія рулет з сиром курячий п'ятсот грамів вищого сорту за ціні, за ціною сто п'ятдесят три гривні. Зі знижкою паштет «Своя лінія» печінковий сто двадцять п'ять грамів сімнадцять тридцять. Своя лінія ковбаска першого сорту варена з м'яса птиці п'ятсот грамів за ціною вісімдесят п'ять гривень. Сир Джугас Delicious сто грамів шістдесят вісім гривень. Зі... Ой, бачите, продасться. Зараз продасться сир ось цей швиденько. Це польський сир з кибочками королівський, шістдесят три гривні сто тридцять п'ять грамів. Сир пластинками Радамер сто п'ятдесят грамів шістдесят шість гривень. Салямі сто тридцять п'ять грамів п'ятдесят дев'ять. А ще можна придбати ось такими шматочками по двісті грамів сир Гауда вісімдесят одна гривня. І в таку ж саму ціну цієї ж фірми Радамер. Сирочки, скибочки, чеддер та тостовий по п'ятдесят три гривні. А ось такий можна придбати за тридцять сім гривень сто двадцять грамів, також вісім пластинок. А преміалі фелата сир сто вісімдесят грамів по сорок дев'ять гривень. Зараз приємна знижка. Так, це в нас, дивіться, карпатська легенда, сир фермерський з горіхом сто п'ятдесят грамів шматочок вісімдесят три сорок. Зі знижкою поставили сир ферма вершковий плавлений сто шістдесят грамів шістдесят шість гривень. Дуже хороша знижка на сири від «Золотий резерв». Є сулугуні, моцарелла та чеддер. Усі йдуть вагою сто вісімдесят грамів, будь-який за шістдесят сім гривень та шістдесят копійок. Зі знижкою безлактозний сир а, кисломолочний від Біло двісті грамів, п'ять відсотків жиру, сорок одна гривня шістдесят копійок. Сир «Своя лінія» кисломолочний триста грамів, це є нежирний, п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. І є ще ось такий також від «Своя лінія» триста грамів. А тут вже п'ять відсотків жирністю, п'ятдесят три гривні та п'ятдесят копійок. Молокія кисломолочний сир по сорок одній гривні, а, нежирний п'ять відсотків жиру сорок чотири тридцять та дев'ять відсотків жиру майже сорок сім гривень. Від торгової марки «Злагода» йогурт без наповнювачів сорок одна гривня. Малина сорок три гривні. А смузі банан та манго сорок шість гривень. Та ось такий полуниця банан льон сорок шість гривень. Усі йдуть по сімсот п'ятдесят мілілітрів. Для малечі йогурт Агуша по вісімнадцять гривень.
Галичина йогурт карпатський чорниця злаки двісті сорок грамів по двадцять шість гривень майже. А є багато-багато різних смаків. Є з вишнею. Йогурт Галичина суниця манго двадцять сім гривень. І ось такий без цукру карпатський йогурт двісті вісімдесят грамів за двадцять сім гривень. А також є, як я говорю, мацюпоньки вагою сто п'ятнадцять грамів по дванадцять двадцять. Ну, звісно ж, перевіряємо ціну на яйця по шість сорок дев'ять. Розкупили весь майонез щедро, нам залишили декілька подушечок, щоб я вам показав. А провансаль, подушка вагою триста грамів по тридцять два п'ятдесят. Також акція триває на майонез щедро провансаль, ось такий великий п'ятсот грам, за сімдесят гривень та шістдесят копійок. І щедро провансаль сто п'ятдесят грамів майонез двадцять три тридцять. Від торгової марки Оліс кетчуп лагідний, а є ще до шашлику двісті п'ятдесят грамів, будь-який по двадцять гривень. Також зі знижкою зараз соус солодкий чилі від Оліс сто вісімдесят грамів, двадцять гривень п'ятдесят копійок. Щедро гірчиця медова сто двадцять грамів, завжди у мене в холодильнику чотирнадцять гривень. Мені смакує. Так, і а, давайте швиденько олію. Мені здається, ціни такі, як були, так і залишилися а, на олію, але зі знижкою зараз нічого немає. Найбюджетніша олія в магазині АТБ – це олія від «Розумний вибір». вісімсот п'ятдесят мілілітрів по шістдесят три гривні та тридцять шість копійок. Олія Майола, а, рафінована два літри, зараз по сто шістдесят чотири гривні. Олія Чумак, тут дев'ятсот мілілітрів, вісімдесят чотири гривні. А скумбрія, своя лінія з додо-, а, з добавленням олії п'ятдесят три п'ятдесят. Сардина в томатному соусі сорок шість гривень. І також сардина з добавленням олії сорок чотири п'ятдесят. Усі консерви, які є в магазині АТБ, ми відкривали і робили дегустацію. Я думаю, я гадаю, що вам буде цікаво подивитися. Зайдіть до плейлиста, де дегустація консервів, і одразу перегляньте, що вас більше цікавить. Своя лінія сардина бланшована в олії сорок шість вісімдесят. Нагадаю, для пухнастиків, дивіться, хто слідкує за, а, кормами для пухнастиків, акції подовжені, тобто ті, які були минулого тижня, а, я бачу, ті самі стоять цінники, тобто на цей тиждень також подовжено.
Зі знижкою зараз своя лінія ананаси, кільцями у сиропі п'ятсот шістдесят грамів сімдесят чотири п'ятдесят. Ну що, дивіться, що я знайшов на прилавках в магазині АТБ на полицях гриби опеньки мариновані, своя лінія. А тут вага п'ятсот тридцять грамів і вони зараз зі знижкою сто десять гривень та вісімдесят копійок. Я хочу перевірити ціну на гречку, залишається по сорок гривень, тому що позаминулого тижня ціна піднялась на гречку. Зі знижкою цукерки желейні своя лінія вісімдесят грамів, є багато різних смаків по сімнадцять гривень. А ще можна ось такі придбати желейні жувальні. От мені найбільше подобаються сині ось ці. Смакують. сорок гривень, сто вісімдесят грамів. І хочу нагадати, що дуже хороша зараз знижка на а, пташине молоко, цукерки від Жоко за сто грамів по дванадцять гривень та двадцять копійок. Так, і в кого хороші зуби, можна ось таке жувати. А хто без зубів, можна, мені здається, смоктати. По шістнадцять гривень. Зі знижкою а, акція також подовжена на зефір від Престиж п'ятдесят три гривні триста грамів. Цукерки Люмарки, це такі як Рафаело, схоже, сто двадцять грамів по шістдесят дві гривні. А Любімов, так, це мигдаль, кульки, кокосова стружка сто сорок грамів, сто сорок один п'ятдесят. Цукерки своя лінія пташине молоко двісті сорок грамів по сто тридцять дев'ять п'ятдесят. Цукерки з цілим лісовим горіхом двісті грамів, в молочному шоколаді, це також своя лінія, сто тридцять дев'ять п'ятдесят. І вже в АТБ можна придбати оці Міленіум цукерочки зі знижкою сто сорок п'ять грамів за сто п'ятдесят вісім гривень. Драже від Любімов сто грамів, мигдаль в білому трюфелі сімдесят дев'ять шістдесят. Цукерки Рошен Київ вечірні сто сімдесят шість грамів триста вісім гривень. Та шоколатерія сто дев'яносто п'ять грамів таку ж саму ціну. Вафельки ось такі від Рошен двадцять сім п'ятдесят. А цього разу пряники зі знижкою, а з начинкою абрикос триста грамів двадцять шість п'ятдесят. Та вишня, така ж сама вага, така ж сама ціна. Зараз зі знижкою усі батончики від «Своя лінія» п'ятдесят грамів, будь-які за дев'ять гривень та шістдесят копійок. Шоколад Golden Nut від Millennium з цілим лісовим горіхом сімдесят п'ять сорок.
Міленіум шоколад Брют, плитка вісімдесят три гривні сто грамів. А, так, це у нас чорний з а, апельсином сімдесят дев'ять гривень майже зі знижкою. Та Міленіум чорний шоколад сто двадцять три сорок. Зараз можна спробувати KitKat, ось ці шоколад, по вісімдесят дві гривні. Мілка молочний та з полуничною крем-начинкою по п'ятдесят п'ять гривень будь-яка. Зі знижкою зараз можна взяти шоколад Міленіум, будь-який смак, в акції п'ятдесят вісім гривень. Зі знижкою чай від Deluxe з ароматом бергамота чорний сто грамів по п'ятдесят шість гривень. А це у нас Deluxe зелений з жасмином сто грамів в таку ж саму ціну. Ось ці три вида чаю Ловаре, а зараз зі знижкою тридцять п'ять відсотків, будь-які сорок дев'ять гривень та п'ятдесят копійок. А в упаковці двадцять п'ять фільтр пакетиків. Кава зі Львова, львівська традиційна, а, натуральна смажена мелена двісті сорок грамів, сто п'ятдесят чотири гривні та п'ятдесят копійок. І львівська еспресо за сто тридцять гривень. Якобс еспресо мелена двісті тридцять грамів, сто п'ятдесят гривень зараз зі знижкою. А ще можна придбати еспресо Карт Нуар двісті п'ятдесят грамів за двісті сорок п'ять. Кава Пупа мелена двісті п'ятдесят грамів двісті сорок три гривні. Якобс Монарх розчинна двісті грамів двісті вісімдесят гривень. Бачу, активно розкуповують Якобс Монарх у зернах, кілограм сімсот гривень. Якобс у склі розчинна Монарх сто дев'яносто грамів триста десять гривень. Тут мені під руки потрапила якась нова Нескафе, написано делікатний смак, двісті грамів. І поки що ціна без знижки. Ну, показую вам як новинка, триста, майже триста шістдесят гривень. Зі знижках еспресо італьяно кава в зернах кілограм шістсот сорок гривень. Та пупа у зернах кілограм шістсот шістдесят п'ять гривень та дев'яносто копійок. Я показав найкращі знижки на продукти вам. І дочекайтеся відео «Побутова хімія». Дякую вам за перегляд та за коментарі. На всього вам кращого.